В селі Велеснів Монастирського району на Тернопільщині я познайомилась з цікавими людьми – паном Остапом Черемшинським та його сестрою Романною. Попри те, що вони опікуються етнографічним музеєм Володимира Гнатюка, вони ще обоє гарно вишивають, збирають традиції села, в якому живуть. У пана Остапа є понад тридцять вишитих сорочок. Кожен день він може одягати свою власноруч вишиту сорочку. Пане Остапе, хто привив вам любов до вишивання і хто навчив вас вишивати?
Нашого батька рідна сестра Марія була примусово виселена, вивезена в Німеччину на роботи під час Другої світової війни. Коли вона повернулася додому, то її хати вже не було, спалили її хату, і вона жила в нас, у Велесневі. Ну і найперше вона вишивала сорочку для моєї сестри Роми, коли вона була маленька, і я її попросив, що тьотю, покажи мені, як вишивати. Вона мені показала, я почав вишивати, і вже коли я був у четвертому класі, я вишив собі сам сорочку, але за своїм придуманим зразком. А потім, ну, колись після війни не було таких м- ранців. Дівчатка носили книжки до школи в кошечках, виплетені з рогожі, а хлопчики за паском. А я не хотів так. І я попросив маму, щоб мені е, кравчиня пошила звичайного сірого е, конопляного полотна такий портфель, який би перекидалося, наприклад, зверху закриття з, з ручкою, і я собі на тому портфелі вишив величезний букет. Ну, а після того вже, коли я закінчив школу, потім закінчив училище культосвітнє, то період був, коли вишивкою взагалі не захоплювалися. Але вже коли настала наша незалежна Україна, коли було проголошена незалежність, я собі постав, поставив таку мету перед собою, що кожного року до Дня Незалежності я буду одягати нову сорочку, яку я собі вишиваю. І цього року я одягнув двадцять третю сорочку, яку я вишив до Дня Незалежності. Одягнув його, її, звичайно, двадцять третього серпня, тому що то є День Державного прапора України, а мене вже впродовж багатьох років запрошують до монастириськів піднімати державний прапор України. Ну, а крім того, що в мене тридцять сорочок, то є сім сорочок, які я попросив сусідку. Наприклад, ви бачите, у мене тут зелений колір, зразок вишивки один, але різними нитками. Зелена трьох кольорів, вишнева трьох кольорів, бурачкова трьох кольорів, сина трьох кольорів, жовта трьох кольорів, коричнева трьох кольорів і така вишита вишневими нитками з позолотою такими нитками. Так що, а кожного дня я приходжу на роботу завжди в вишитій сорочці. І був такий випадок, я йшов Тернополем, І коли жінка, в звичайний день, я і до Тернополя, і до Франківська, наприклад, їду, чи до Львова, я завжди в вишитій сорочці. І одна жінка біля воріт стояла в Тернополі, і аж присіла і каже: Боже, ще один українець є. Ну, а крім того, я, я часто двічі на рік лягаю в лікарню франківську, така серцево-судинна, то я везу з собою завжди, якщо там десять днів, то я везу двадцять сорочок, тому що я на день передягаюся двічі, і моя лікар, яка мене лікує, Галина Васильівна Кринякевич, вона каже: Черемшинське ви нам зробили в нашому відділі свято, тому що всі люди, всі дивляться на, і відчувають від мене, і працівники лікарні, і ті хворі, які лежать.
А власне для вашого села, для чоловічих сорочок, які характерні кольори і узори?
Коли ж, я добре знаю, бо в експозиції в нас є, я можу вам показати, чоловічі і жіночі сорочки, всі жіночі вуставки були вишиті тільки чорним. Наприклад, святкові ляні були вишиті низинкою із е, такі, е, то були святкові. А звичайні нитки, е, сорочки, які були до роботи, то був рослинний орнамент, бо то був геометричний орнамент, і вже пізніше почали з'являтися кольорові вишивки, але більш, найбільше переважали то були червоний, фіолетовий, зелений, вкрапленням, вкрапленням чорного було, наприклад. А чоловічі сорочки, то вже є п'ятдесяті роки, то, то вже різнокольорові. Бо я, наприклад, маю таку сорочку, яка десь з тридцятих років, то є всі кольори. Наприклад, така зірочка, як то е, циркулем креслиться, е, шестикутна, то є е, навіть кожна пелюстка є окремо. Одна коричнева, друга зелена, третя е, синя, четверта червона. Кожна, і для мене було то дуже дивним, але взагалі то вишивка вже така побутувала. Ну, а тепер найбільше, найбільше тепер то є та вишивка, яка дуже традиційна, червона, чорна. Ну і, наприклад, червоні на чорному шовку або біле, білим на, на чорному шовку. Ну і я, наприклад, собі вишив біле, е, біле полотно і білими нитками.
Ви ще зараз вишиваєте, маєте бажання вишивати?
Ну а як же, я, мене запитали, що як ти, що ж ті сорочки походиш? Я сказав, я вишиваю не для того, щоб походити, а я вишиваю, щоб кожно, кожний рік вшанувати існування нашої держави. А крім того, наприклад, я сказав, що скільки буду жити і скільки зможу вишивати, то я вишивати буду. Так що.
Чи ви узори придумаєте самі, видумуєте, чи щось змальовуєте їх?
Ну, наприклад, найперші сорочки, які я собі вишив, то я отримав від родичів Володимира Гнатюка. Колись виходив такий журнал «Наша хата», і там завжди була вставка така, українська галицька вишивка. І то було чорним-білим. А я собі сам компонував і, наприклад, за одного зразка може вишити Не, не менше п'яти сорочок. Якщо комбінації різні робити, там нитками, от бачите, тут у нас є така, як, як гарасівка гуцульська, з такими прекрасними чорними вишневими, коричневими нитками. Ну, а крім того, найцікавіше було, кілька років тому я отримав двотомник видатного українського мовознавця Василя Сімовича. І суперобкладинки на, на тих двох книжках були різні. Одні були суперобкладинка, така зразок дуже гарної вишивки чорними і червоними нитками і вишневими, а друга була е, зелені із крапленням е, вишневого так само і жовтого кольору. І я собі вишив дві сорочки, тільки е, за, запозичивши саме ті самі зразки е, суперобкладинок. А так іноді, але взагалі я стараюся, щоб е, мати оригінальні вишивки, щоб не було таке, як вийдеш, як із інкубатора вийшли всі однакові.
Чомусь нам здається, що вишивання – то є справа жіночих рук. А сьогодні ми поспілкувалися з людиною, яка вишиває прекрасні гарні сорочки і кожного дня одягає вишивану сорочку. Не варто чекати свята, можливо, сорочку можна носити і кожен день, так, як носили колись наші предки. Пані Ромо, вишиває ваш брат, вишиваєте і ви. У вас які переважають сорочки?
У мене переважають геометричні. І колись в сімдесятих роках була традиція на вишивати сорочки на квіт, орнаментом з квіток. То я собі повишивала чотири сорочки, а дві геометричним. Ну, це вишиваю коли, як маю канікули, коли я працювала в школі, канікули, і тоді я вишивала. А так ще в мене є і вишиті пошивки на подушки. Маю дві вишиті маками, чорне і червоне, і маю дві геометричним, і маю ще одну різнокольоровими так само квітками, ну і маю вишитих п'ять ясиків. Ну і крім того, ще я вишиваю рушники.
А що відчуваєте ви, коли берете кусок полотна, голку, нитку? Чи ви думаєте над вишивкою, чи ви це спонтанно так робите?
Ви знаєте, що мусить це і спонтанно так не будеш робити, тому що мусиш рахувати хрестики, щоб <laughs> не замилитися. Ну і найтрудніша була вишивка, це коли на домотканному полотні я вишивала гальку, яка е, вишита е, квітками, але треба було вишивати шістьма кольорами. кольорами. То було най, найтрудніше, бо вже той не вік такий був, і треба було вже в окулярах вишивати. І, а так то мусиш дивитися, рахувати. Ну і ще, якщо вишиваєш, то ем, треба знати, що е, вишивати, наприклад, рукави, якщо квітами, то треба обертати, бо мусять один йти в один бік, а другий в другий бік. І так само і рушники.
Треба думати над вишивкою.
Думати на вишивку.
А, наприклад, вишиваєте ви і вишиває ваш брат. Чи буває так, що втручається брат у вашу творчу роботу, а ви в братову роботу?
Він деколи мені допомагає, я йому допомагаю. Але було найцікавіше, коли він вишивав сорочку, я мусила дивитись телевізор, а було цікаве кіно, то ти мені, Рома, розказуй, а він вишиває. То було вечором. <laughs> А так, деколи вишиваєш так, як навіть і хворий, щоб забутися.
Тобто вишивка вам допомагає, це як лікарство, добре лікарство, яке допомагає вам, так?
Вишивка. Так, так, так. Як добре лікарство. Один раз я була хвора, я вишивала подушку.
І, можливо, вам цей орнамент народний, який закладений вже століттями, не одне століття закладалося, наші пращури закладали, можливо, в чому, в цих узорах, можливо, є якась символіка, є якась сила, і недаремно людина в вишитій сорочці почувається гарно, і кажуть, навіть жінка з будь-якими вадами фігурами, але одягаючи народний костюм, стає красунею. Я вам бажаю ще здоров'я, щоб ви ще вишивали і не одну сорочку вишили.
Дякую.
Ми говорили про сучасну вишивку села, але я хотіла, щоб ми торкнулися історії вашого села, яка, яка, яка раніше, яка раніше була ноша в селі, тому що ви продовжуєте ці традиції, але бачу, тут у вас в музеї є дуже гарний жіночий костюм, і я би хотіла, щоб ви трошки розказали про історію створення костюмів.
Традиції, традиції. Ну, традиційно у Велесневі понад сто років тому всі жінки і чоловіки ходили у сорочках. То вишивка була геометрична, то була низинкою і тільки чорний колір. Абсолютно. Навіть найцікавіше те, що пришивання рукавів, обшивки чи дудів, все то було дуже гарна стебнівка, надзвичайно цікава. І, по-перше, якщо навіть іноді хтось би подумав, чому це білий колір і раптом стебнівка чорна, то є естетика, високе мистецтво. Хоча наші люди в той час, може, і не були неграмотні, але вони дуже тонко сприймали саме мистецький твір. І якщо поглянути на виставки, геометричний колір. Але якщо подивитися ще й до сонця, то ви побачите, то називається різане. Такі дірочки є, наприклад, дуже цікаво. Ну, а пізніше вже, коли Початок століття вже вкраплення було, тому що ми є над Дністром, то було вкраплення до чорного кольору, було вишневий, ну і такий вплив, як, наприклад, є Гуцульщина, Верховина, там вже зелений колір так само є. І в нас так само. Бо, наприклад, якщо далі йти, де Заліщицький район, Борщівський, то була чорна вишивка. І зовсім не хрестиком, то була інша нитка, яка сувалася. Вишивка була така, що можна, якби навіть для сліпого, руками намацати, так як фігурна. Ну, а крім того, у нас тут традиційно так було, ходили жінки, коли одружувалися, значить, молодий обрізував косу і надягав їй на голову очіпок. То теж традиційно, то вже було вишивка червоне, вишневе і чорне. А пізніше, вже п'ятдесяті роки, перша половина двадцятого сторіччя, з'являється різнобарвна вишивка, але найцікавіше, що святкові сорочки чоловічі і жіночі були з лляного полотна. Надзвичайно, дуже гарно навіть до сонця блищиться та нитка, бо вона така, як шовкова, ну, взагалі льон – це надзвичайна рослина.
От я бачу, у вас тут навіть є зразки льону. Ви біл... а ну, візьміть, покажіть.
Абсолютно, так. Горстка льону це у нас, горстка льону в, в терлиці, горстка коноплі в трілі, щітки, на яких чесали повісмо.
Так, ага.
Так. Потім традиційно, а звичайно, але то є, то є як обрус, тому що то є, та бачите, так як сосоночкою зроблене.
Ну, це такий білий гарний льон. Так.
Ткач мусив пам'ятати, скільки ниток треба було вправо перебрати, скільки вліво. Але традиційно полотно, ви бачите, сіре, яке стільки з ткацького верстата знято, воно навіть не випране, абсолютно. Але є, бачите, шматок полотна, який вибілений. Але то бідні люди вибілювали лише з правого боку, як кажуть, а з лівого боку вже не вибілено, вже таке сіре, як було. Тож на сонці. Ну, але діти то робили, тому що батьки, дорослі не мали часу. Діти мали завдання білити полотно і пасти гусей. То традиційно. Ну, а крім того, бачите, куделя, мітки, мотовило, ну, напівмеханізований приєм. А в нас там куточку кадуб. Мене запитують, що то таке. Коли вже не було мила, то був луг. Значить, попіл з берези вибирали, в нього багато є цього, соди. І гаряча вода, полотнину застелювали, клали туди нечистий одяг і окропом той на попіл, і утворився їдкий луг. Їдкі луги від'їдають бруди, так мили голову дівчатам, так мили до перед Великодними і різдвяними святами стелі, бо були дерев'яні, сволки були так само дерев'яні, мили лави, мили скрині, все, тому що луг як дезінфекція і одночасно гарно відставав бруд.
Я на сьогодні на деякий час стала знову багатою, тому що мої знання поповнились із нашої минувшини. Як добре, що є люди, які ще зберігають цю минувшину і передають наступним молодим поколінням.